Друзі, я вітаю вас на своєму каналі Відпочинок із зеленими друзями. І це відео хочу розпочати із віршика Людмили Муріної «А ти сій квіти». А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу, загоюй рани людям і землі, роби, що дав Господь можливість вміти. Пильнуй ланів, що були з хлібом на столі, ділись, чим Бог послав, і витри сльози. Поплачем після перемоги всі разом, коли від крові вмиють землю теплі грози, і мирна тиша увійде у кожен сон. А ти сій квіти. Навіть якщо завтра кінець світу, сади садок, хай виростає до зірок, служи землі, цінуй, люби, лелій, вона віддячить дітям і всім, хто хоче й вміє вільно жити. Сій квіти жовті, сині, різні, щоби вони встелили всі шляхи, якими повертатимуться грізні, найкращі в світі наші вояки, додому, до родини і до щастя, яке вимолюємо в Бога зараз всі. Сій хліб і квіти всупереч напастям, багато сій, щоб вистачило всім.
Друзі, всі свої петунії десь над четвертою парою листочків я обрізала верх і пересаджувала в більші горшочки. Ось так. А оці верхні частинки я заживцювала. Думаю, що в мене вийде все. Подивіться, пересадила, верх всюди зрізала і хочу ще заживцювати ось ці верхівочки, отак. Деякі дуже маленькі, не знаю, чи з них щось вийде, але просто не хочу викидати. Так, що в мене ще залишається? Є ще в мене така великоквіткова, рожева з білим. І бачите, як вона формується? Не так, як оце вверх, нана. А вона зразу дає оцей невисокий, а бічні пагони. То я бічні беру і отак прищіпую. Одного раз прищіпнула. Ось тут можна на однакові. Тут прищіпнула. Так, тут прищіпнула. І ось ту серединочку також треба прищіпнути. Вона більше така кущова. Зараз і вершечок оцей раз. Ось так. І висаджую. Точно таку саму процедуру роблю і з цією. Ось тут верхівку прищіпнула і бокові пагінчики прищіпнула. Тут тільки боковий один пішов. Все. Все, і пересаджую. Сьогодні хочу зробити, я хочу алісум постригти, бо він вже дуже сильно в мене повитягувався так. Раз. І зістригла. І хочу його пересадити в таку ємність, бо мені здається, йому тут мало в стаканчиках місця, він уже і присихає, і жовкне. Мабуть, йому мало землі. Так. А тут у мене він не підписаний.
Рожевий, білий. Трошки попереростав, я опустила цей момент. Ну, нічого. Так. Як поїхали на дачу, він трошки пересушився. Хоча я наливала нормально води, але якось так. Зараз попересаджую його. Так, тут у мене білий. Білий краще виглядає, ніж рожевий. Робимо стрижку йому. Так, так. Верхівки так позрізаю. Білий. І це білий. Почав кущитися. Оце рожевий. Я не знаю, чи можна зачеренкувати, але мені цікаво. Ось ці великі заживцювати гілочки, як ви думаєте? Спробувати. Називається, Таня, тобі нема чим зайнятися. Зараз вам покажу. Угу. У мене навіть не дозволяє моя рука викинути ці чудо-квіти. Хай стоять. Ось одна вазочка, ось друга. Красоту. Не можу я викинути. Не можу і все. Зараз так поставлю. Це наш.
Точно так само зараз пострижу лобелію. І з лобелією те ж саме роблю. Я бачу, що я поспішила алісум і лобелію висаджувати. В минулому році вона в мене навпаки дуже розсада малесенька була, бо я пізно, то я в цьому році чомусь подумала, що вона довго наростає, але, як виявилось, лобелія і алісум дуже швидко наростає, тому не потрібно спішити. Воно вже тут аж поперекручувалося. Але ще скоро висаджувати я не буду, тому я краще пострижу її, вона розкущиться. Підсиплю зараз ґрунту, і все буде з нею добре. Які коси, бачите? Позапліталися косички. Буквально на очах почала ось так. Раз, раз, раз. Як зелена якась травичка салатик. Цікаво, чи її можна <laughs> їсти. Навіть шкода таку сочну зелень викидувати. Так, так. Зробимо їй отаку коротеньку стрижку. Чик. І також подосипаємо ґрунту. Так, дальше, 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 дальше. Тут. Угу. Угу. Медитація називається.
Все, зараз буду прибирати цей безлад. Оцю петунію подивлюсь, як вона заквітне, і просто підпишу собі, який буде колір. Петунії пересаджені, оці ще маленькі, я їх трошки пізніше, ще їм стаканчика хватає. Алісум вже перемістила в кімнату, перенесла на стелаж. І ось так постригла коротенько цю лобелію. Досипала ґрунту і заживцювала сюди петунію. Не знаю, получиться, то получиться, ні, то ні. І ось такі в мене букетики вийшли, друзі. Все. На цьому прощаюсь. До наступного відео. Всім па-па!